Триває ефір Українського радіо Чернігів. Сучасна війна призводить до довгострокових фізичних і психологічних, економічних і соціальних наслідків для постраждалих та їхніх сімей, для всіх жителів України. Бо ми щоденно відчуваємо загрозу своєму життю або життю своїх близьких, нестабільність, труднощі. Події війни спричиняють травми будь-кому – воїну чи цивільній особі, біженцю чи переселенцю. Страх за життя, розгубленість, психологічна втома даються взнаки, і вони не полишають нас доти, доки ворог топче нашу землю. Тому передусім повинні бути готовими подбати про особисту безпеку в умовах війни. Це була цитата з передмови книги доктора юридичних наук, заслуженого діяча науки і техніки України Івана Богатирьова. Вона має назву «Особиста безпека в умовах війни. Поради кримінолога». Саме на цю тему будемо говорити далі з автором книги. Він гість нашої студії. Пане Іване, за фахом ви кримінолог. А чому взялися за таку тему?
На це запитання можна відповісти коротко, тому що я 30 років займаюся проблемами злочинності. А кримінологія – це наука, яка вивчає причини і умови злочинності. І одним із напрямків кримінології є запобігання злочинності, тобто поради людям, як убезпечити себе, своє життя від злочинного середовища. Цю книжку я написав, виходячи з того, що ми сьогодні не готові до особистої безпеки. І я, як людина, яка пережила умови до окупації, людина, яка пережила переселення, я знайшов час підготувати такі поради.
Ну, от дивіться, у своїй книзі ви виділяєте такі види особистої безпеки: фізичну, інформаційну, психологічну та фінансову. Прокоментуйте, чому?
Ну, треба спочатку сказати, що особиста безпека все-таки передбачає дві моделі. Кожна модель – це вибір кожного із нас, як нам діяти. Ну, наприклад, біля 100 тисяч людей залишилися в Чернігові під час облоги. Всі чекали, всі розуміли, що ворог рядом, що смерть забирає життя людей, але їх був це вибір. Це перша модель. Це особиста модель людини, коли вона вибрала: я нікуди не поїду. А друга модель – це коли 3,5 мільйона українців виїхали за межі України.
З одного боку, ми якось дивилися на це, ну як так? Але це друга модель. І люди вибрали цю модель. Її треба сприймати правильно. Ви розумієте? Тому що вона пов'язана з збереженням їх життя, збереженням родини.
Тобто людина спочатку обирає певну модель поведінки, а далі вже йдеться про фізичну, інформаційну, психологічну.
Так, оце після того, як вона вибрала свою модель, ми включаємо от ці різні періоди. Що таке фізична безпека? Фізична безпека – це готовність людини фізично до прийняття рішення. Значить, у неї повинен бути для цього запасний варіант, я так кажу. Можливо, повинен бути автомобіль або сусід з автомобілем, повинні бути валізи забезпечені, які збережуть життя. А можливо, якщо ми вибрали перву модель, то, можливо, треба викопати бункер і залишатись там в бункері, коли буде тривога, тобто діяти фізично. А якщо багато людей, ну, похилого віку не зможуть це зробити, значить, ті, хто допомагає їм, повинні зробити цю фізичну безпеку. Це дуже важливо. Друга безпека, психологічна, вона, розумієте, настільки вражає наш психологічний стан, що ми і лягаємо з війною, і просипаємося з війною. Якщо ми будемо постійно жити в цьому психологічному просторі, нам треба приймати ліки, нам треба щось робити. Тому наша психологічна безпека все залежить через наше внутрішнє розуміння. І якщо в нас є можливість попрацювати в саду, попрацювати в огороді, надати допомогу комусь, прийти на допомогу сусіду, сусідці, тобто діяти на такий стан, який би знімав оцю психологічну втому. Інакше вона переходить на більш серйозне. І стосовно фінансової безпеки, ну, ми ніколи не готувалися до того, щоб мати у собі якийсь запасний варіант або, як кажу, запасну подушку для виживання. Знаєте, якщо людина не заощаджила на майбутнє, то це є проблемою цієї людини. Це знову таки її вибір, це знову її певна модель, от, мабуть, перша модель. А якщо людина за час свого життя накопичила собі певну фінансову подушку, це не обов'язково берегти кошти у якомусь там сундучку і сховати. Це може бути мати квартиру додаткову, це може мати якесь підприємство, займатися частним якимсь бізнесом, вирощувати врожаї, продавати. Я взагалі, знаєте, як юрист і правознавець, дуже обережно дивлюся на Національною поліцією і під час занять виступаю, що треба якось обережно підходити до людей похилого віку, які продають свої продукти. Іноді, можливо, це їх спасе, їх збереже їх життя. Це теж самозбереження. Розумієте, це ж їх особиста безпека. Тому людина от в цьому питанні повинна вирішувати так. Можливо, десь застрахувати себе в якійсь компанії, яка б накопичувала і дала можливість на пенсію. От зверніть увагу, в Європі. Дитина народилась, вона вже отримала полюс, і батьки накопичують їй на навчання, на життя. І всі європейці мають дві пенсії.
Ну, тобто це такі речі, які не тільки за умов воєнного стану, а і в цивільному простому житті завжди згодяться, як кажуть.
Да, згодяться, але в умовах військового стану вони набувають особливого значення.
Набувають особливої значення, так.
Да.
Ну, от у передмові до книги ви згадуєте біженців і переселенців. Це тому, що їх права і свободи в результаті війни страждають найбільше, чи чому?
Ви знаєте, я цей модуль окремо виділив, тому що, склалось так, що перед 24 березням я був вимушений виїхати, тому що в сусіда попала ракета, вікна побиті, сусіди виїжджали, нас там 3 сім'ї залишилося, і вони нас забрали.
З Чернігова мається на увазі.
З Чернігова, да, я переїхав на Чернівці, і я зрозумів, що таке переселенець. Тому що, знаєте, коли ми прийшли на реєстрацію в сільську раду, на нас дивилися як на іноземців. Тому що вони не відчували те, що відчували ми. І переселенець і біженець, особливо який втратив житло, втратив своїх близьких, втратив роботу, він потребує особливої уваги з боку держави, з боку органів місцевого самоврядування, з боку правоохоронних органів. Тому що його психологічний тиск і та подія, з якою він пов'язав зробити виїзд, вона дуже серйозно могла вплинути на його фізичний стан, на його здоров'я і на все інше. Тому я окремо виділяю цю групу людей. І хочу сказати, що відслідковую цю ситуацію, приходжу до висновку, що люди потребують особливої уваги, тому що вони взагалі не готові до особистої безпеки. Просто не готові. Ми коли приїхали, йдемо по вулиці, я бачу, що різні люди. Але багато із них, які приїхали, не хочуть проходити реєстрацію. Не хочуть показати себе, що вони переселенці. Це помилка.
Вони повинні прийти, зареєструватися. Селищна рада чи міська рада повинна надати їм допомогу і фінансову, і допомогу в житлі, і так далі. Я розумію, що ці люди забезпечені, в їх є фінансова подушка, вони можуть собі дозволити. Але війна ще не закінчилась, і всяке може бути, пан Анатолій.
Ну, от ви кілька разів вже згадували, що треба готуватися до особистої безпеки. Ну, я так розумію, що найперше людина має обрати модель першу чи другу, залишатися чи виїжджати для себе. Але які ще от моменти підготовки, на яких би моментах, на таких ви заакцентували? Бо, ну, я думаю, всі, мабуть, знають тільки один – тривожна валізка, там з документами, з ліками, з найнеобхіднішим.
Ну так.
А що ще?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ви живете в приватному будинку або живете в квартирі, то ви на цей момент повинні зробити такий запасний варіант забезпечення, щоб там не побували мародьори. Можливо, поставити додатковий замок, який би тримав. Можливо, попросити сусідів, якщо вони залишилися, ну, доглядати цю квартиру або приватний будинок. Ну, от я вам на прикладі приведу. Коли ми виїхали, мені телефонує сусідка, каже, до вас якісь приїжджали хлопці, але я їх попередила, що зараз зателефоную на 102, вони бистренько раз сіли і поїхали. Я до чого це все того? Я веду, що люди, окрема група людей, це я їх називаю злочинцями. Вони їздили по місту, так мого сусіда мародьори повністю винесли все, що можна винести. Тобто небезпечили. Але під час цього захисту ми повинні ж розуміти, якщо ми вибираємо перву модель, то ми беремо на безпеку свій будинок, своє все. Але де нам узяти ліки? Ми їх готували трішки. Ну так, для того, щоб використати, якщо потрібно, пішти. Але крамниці були закриті.
Тобто треба більший запас уже.
Треба мати такий запас, який би міг допомогти в той ситуації вижити. Треба постійно тримати, особливо людям похилого віку, контроль із своїм лікарем, сімейним лікарем. Сьогодні це достатньо, якщо ви користуєтесь мобільним телефоном у Дії чи напряму, якщо лікар вам дозволяє, ви можете консультуватися і ви будете приймати це рішення. Знову ж таки, це ваш вибір, це ваша модель.
Наступне, ми раніше валізу збирали так, ну, необхідне. Зараз треба валізу збирати як мінімум на 3 дні. Це ті продукти, які, ну, забезпечують нам максимум. Це тушонка, це різні види риби, але не треба брати продукти, які через 2 чи 3 дні пропадуть. Вони просто нам не потрібні. Тому я рекомендую, вибір повинен бути мінімальним для того, щоб раз хоча б у сутки похарчуватися. Ну, і зрозуміло, що якщо у вас є автомобіль, він повинен бути заправлений, і якщо ви будете вибирати другу модель, виїжджати, то ви повинні розраховувати, що в період війни можуть не працювати заправки, а якщо вони працюють, то шахраї будуть використовувати це, і каністру треба мати. І розраховувати, куди ви виїжджаєте.
Ну, дивіться,
Більш небезпечне місце.
у вашій книзі там десь близько двох десятків от таких конкретних порад, які стосуються конкретних життєвих ситуацій. От найголовніші з них прокоментуйте.
Ну, я вам скажу, що кожна порада, вона взята мною із моїх надбань. Тобто це те, що я пережив сам. І таких порад у мене багато. Є поради дітям. Я тут батькам рекомендую. Коли ви приходите на день відкритих дверей, ви в першу чергу поспілкуйтесь з викладачами. А про що вони будуть вчити ваших дітей? Треба знати, хто буде вчити ваших дітей. Друге, ви повинні знати, яке безпечне це місце. Подивіться сховища, подивіться підвали. Ну, в випадку тривоги зможуть ваші діти перебувати там. Зверніть увагу на небезпеку, яка може виникати, як буде діяти навчальний заклад у випадку, якщо ворог підходить до вашого міста. Чи є автобуси для евакуації ваших дітей, чи будуть у їх готові валізи, чи є в їх у гуртожитку місце, де вони можуть зберегти своє життя. На це все треба звертати увагу.
Добре, давайте підбивати підсумки. От які основні висновки із сьогоднішньої нашої розмови?
Я вважаю, що наша особиста безпека – це той вибір, коли ми зможемо себе зберегти. Друге, я хочу звернутися до всіх людей, хто мене чує. Давайте не будемо ображати тих, хто здійснив другу модель, хто виїхав за кордон або в більш небезпечне місце і сьогодні там перебуває. Повірте, я це пережив, я знаю, наскільки це тяжко. Це так, зовнішньо ми думаємо, що їм легко. Ні, їм теж там тяжко. Третє, я хочу, щоб ми все-таки прислухались до слів нашого президента. Давайте об'єднатися і допомагати один одному у вирішенні наших особистих питань. От коли ми разом, нас ніколи ніхто не подолає. А коли ворог через різні наративи нас хоче роз'єднати, цим він використовує нас як українців. Я би радив всім зберігати себе і під час війни, і після війни. Я вірю, що наша перемога буде, ми вистоїмо, тому що те, що ми зараз робимо в умовах війни, ну, це теж наш вибір.
Ну і останнє запитання. Минулого року побачила світ ваша книга «Російсько-українська війна. Погляд кримінолога». Цього року «Особиста безпека в умовах війни. Поради кримінолога». Чи означає це, що над темою війни ви працюватимете і надалі?
У мене вийшла ще одна книга «Чернігівщина у війні. Відтворення реальних подій». І в цій книзі я відтворив все те, що я бачив хронологічно. Я зробив особистий розділ «Це ціна людського життя в умовах війни». І зробив дуже цікавих два розділи – це дії Національної поліції в умовах військового стану, де була створений ветеранський підрозділ, який не залишив Чернігов, він виконував свої завдання. І там є в розділі, ми згадуємо пам'ять тих загиблих поліцейських, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні з вами спілкувалися. І ще така була цікавий розділ, я написав це про Старобіловицький територіальний округ, де вся громада була в окупації. Я вам скажу, що там дуже цікаве оповідання людей, ну, їх читати не можна не плакати.
Тобто ця тема, вона вже найближчим часом у вас у розробці, як кажуть, так?
Ну так, але саме головну книгу, яку би я хотів би все-таки написати вже після нашої перемоги, це все-таки вибір людини в умовах війни.
Угу. Ну що ж, тема життєстійкості важлива в сучасних умовах, адже і після перемоги на нас чекає тривалий період відбудови зруйнованого ворогом. Тож, гадаю, що про особисту безпеку в умовах війни наша розмова сьогоднішня на цю тему була корисною. Дякую гостю студії, доктору юридичних наук, заслуженому діячу науки і техніки України Івану Богатирьову за цю розмову, а нашим слухачам за увагу. На все добре.